Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, підписую святкову листівку, робота з ілюстраціями, складання та створення вітальної листівки, оформлення та декорування листівки. І присвячено буде Happy Mother's Day, тому дні День матері, який в нас святкується другої неділі травня. Ось і все, дзвінить дзвінок, гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Розкажіть, які ви знаєте свята? День народження. Так, весняні саме свята. Разом із любов'ю в цей весняний вранці гарненьку листівку подарую мамі. Позвоню бабусі, привітаю щиро і маленьку кицю обніму грайливо. Всі жінок у світі щиро всі вітають, це свято жіноче їм добра бажають. Це 8 березня. В день цей весну чекають, їй весняночки співають, повертаються птахи потроху, весна проходить на Явдохи 14 березня. Архангел з неба прилетів і про зачаття розповів. Це ангел сповіщення назвали Благовіщення. У ці дні млинці готують, ігри грають і жартують. Вже весна не заспана, ця седмиця масляна. У християнстві є багато верби свячене на свято. За нею поспішають в церкву цю святу неділю, вербна нас неділя. Яєчка прикрашаємо і паску випікаємо. Смакувати не набридне, коли в дім війде Великдень або Пасха. В небі святковий салют, феєрверки там і тут, вітає вся країна славних ветеранів, а квітуча весна дарує їм тюльпани. Саме зараз ми святкуємо, тільки точніше згадуємо 8 травня День пам'яті та примирення. Дзвінкий і голосний і веселий пролунає він у травні, дітворою школу на канікули відпускає. Останній дзвоник. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 43. Розкажіть, як люди вітають одне одного. Так, розглянемо з вами малюночки. Так, тато вітає маму з днем народження, подарував їй квіточки. Бабуся отримала листівку привітання від онуків. Діти спілкуються по мобільному телефону, хлопчик вітає дівчинку або навпаки. Так, дідусь отримав смс привітання з днем рибалки від сина, наприклад. Так? Прослухаємо листівку, яку одержала читалочка.
Так, дорога читалочко, сердечно вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів в навчанні і здійснення всіх мрій. Твій друг Щебетунчик. Отже, кожна листівка починається з привітання, тобто до кого ми, або звертання, до кого ми з вами, кому вона надіслана. Далі у нас основна частинка – це наш зміст, тобто що ми хочемо привітати, чого побажати, і обов'язково ми підписуємо нашу листівку, щоб зрозуміти, від кого. Так, отже, підписую листівку. Назви предметів: Новий рік, здоров'я, щастя, назва знак дорогий, гарне, міцне, назви дій вітаю, бажаю здійсняться. Отже, записуємо з вами в першу колонку. Квіти, подарунок, свято. Так, друга колоночка, назва ознак. Веселий, корисний, вітальна. Назви дій. Малюю, фантазую, допомагаю, Так, якщо вам потрібно, зупиняйте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, отже, який можна текст, наприклад, з днем народження? Дорогий або дорога там подруга, дорогий друг. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів в навчанні, здійснення всіх мрій. Твій друг або подруга. А ми з вами складемо нашу з вами привітальну листівочку вітальну для мамусі. Так, будь ласка, знайдіть на 45-й сторіночці ось такі рядочки. Так, отже, на першому рядочку ми напишемо «Дорога матуся», звернення. Пишемо посерединці «Дорога матусю». Дорога матусю. Далі. Наступне пишемо «Вітаю зі святом» і знак оклику. Пишемо «Вітаю зі святом». Вітаю зі святом. Наступне. Дякую за турботу та любов. Пишемо дякую, дякую за турботу та любов. Далі. Бажаю здоров'я, кома, миру.
І далі ми підписуємо, що або твій син, це наші хлопчики, так, або твоя донька, якщо наші дівчатка. Обираєте або ліву, або праву частинку. Далі ось тут бачимо малюночок. Ви намалюєте листівочку привітальну, бо тут може квіточка, або сонечко, що ви хочете для матусі. І напишемо День матері. Написали, будь ласка. День матері. День матері. Так, і бачимо, що можна намалювати квіточки, як когось вітаєте, так, як хтось ось радіє. Так, і оберіть цеглинку, яка відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.